Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався експерт з оборонно-промислової політики Українського інституту майбутнього Павло Вернівський. Тож вітання, пане Павле, слава Україні!
Слава Україні! Вітаю всіх.
Отож, пане Павле, з вами хочемо поспілкуватися, зокрема, про ситуацію із виробництвом боєприпасів в Україні, із тим снарядним голодом, який, на жаль, існує на фронті. І ми бачимо постійні заклики нашого військово-політичного керівництва до наших західних партнерів з проханнями, з вимогами пришвидшити постачання цих боєприпасів до нас, в Україну, зокрема на Східний, на Південний фронт. Але водночас не чуємо таких закликів щодо якраз посилення чи пришвидшення виробництва таких засобів і снарядів, загалом амуніції саме в Україні. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи, можливо, дійсно це така державна таємниця, про яку ніхто нічого не знає, але ну, складається враження, що все-таки в Україні його ну, практично, можливо, немає, чи або є на мінімальному рівні, і в цьому плані варто було б дійсно мобілізувати і українську економіку, і українське населення стосовно цього. Як ви розцінюєте те, що відбувається, і чи Україна може щось в цьому плані найближчим часом змінити чи переламати?
Ну, дивіться, в першу чергу треба розуміти, що це дійсно є державною таємницею, <clears throat> саме виробництво, об'єми, наші виробничі потужності, об'єм виробництва – це все є державною таємницею. Є ж цей закон у нас про державну таємницю, є наказ ес бе у про затвердження зводу відомостей, що становлять державну таємницю. Якраз от ці всі параметри, вони входять до державної таємниці. Але з іншої сторони, ну, знову ж таки, можна багато чого там казати, що є там певна державна таємниця, але ж ми дійсно чітко на, спостерігаємо ситуацію, яка існує зараз на фронті. І можна сказати точно, що у нас, коли відбулися певні затримки з боку США у постачанні снарядів, то ми побачили, що насправді наша оборонна промисловість взагалі не справляється і не здатна навіть мінімальній кількості забезпечувати нам необхідні снаряди. Ну, тобто технічно, можливо, давайте будемо говорити там про цифри, умовно, якщо вони в кращому разі, якщо в кращому разі вони постачають десь тисячу снарядів в день, при потребі в десять тисяч снарядів, то, звичайно, це, знову ж таки, це недостатньо.
Угу. То, можливо, це, пане Павле, пов'язано з тим, зокрема, що е, рашисти, можливо, розбомбили ці заводи, та, чи, е, чи якісь інші причини.
І,
І так само знаємо, що дрони камікадзе теж полюють за такими е, виробництвами, чи це не є причиною цієї ситуації, що склалася?
ну, дивіться, давайте будемо об'єктивними. Ну, ми пам'ятаємо, як минулого року ворог атакував ракетами і дронами камікадзе нашу енергетичну інфраструктуру. Чи значило це те, що нам потрібно було не ремонтувати цю інфраструктуру, тому що ворог все одно її розбомбить, її знищить, і нам треба було сидіти без світла? Ні, це не значило. Ну, тому що дійсно це, ну, це такі реалії війни, звичайно. І ці реалії війни, вони значать, що а, певні об'єкти становлять там потенційну, є, є потенційною мішенню для ворога, і вони є ризики знищення цих об'єктів, але знову ж таки це не значить, що ці об'єкти, що цією діяльністю не треба займатися, об'єкти не треба відновлювати. І, і як так само, знову ж таки, якщо, наприклад, електроенергія – це дійсно життєво необхідна річ, яка необхідна для функціонування абсолютно всієї країни, тобто, ну, для економіки, для цивільного населення, то снаряди, знаєте, воно, ну, це, як би сказати, такий товар, який потрібен тільки для фронту, і, звичайно, для, ну, більшість населення не розуміє, наскільки це важливо. І е, з іншої сторони, якби просто правильно донести до населення, що це дійсно без цих снарядів, грубо кажучи, ми можемо програти війну, і е, навіть ті втрати тих самих виробничих потужностей, вони не співставні з можливими майбутніми втратами е, наших військових на фронті, тому що вони будуть е, недоотримувати ці снаряди і змушені будуть е, виконувати ті завдання власними руками, що, знаєш, знову ж таки буде приводити до надмірних наших втрат і втрат територій, що ми зараз, до речі, спостерігаємо на прикладі Авдіївки. І це, от це дійсно проблема. Я вже мовчу про те, що насправді це ми кажемо про е, об, такі фактори, що навіть не фактори, а ми ж повинні розуміти, що насправді що є різні способи там приховування цього виробництва. То, там, ще з років Другої світової війни відомі способи, такі як роззосередження цього виробництва. Тобто не, ну, не, не потрібно концентрувати великі об'єми виробництва в одному місці. А, окрім того, також ще з років Другої світової, можливо, ще даже, ну, десь з років Другої світової, почали будуватися підземні виробничі приміщення. І, до речі, зараз в Україні, Україна зараз існує на пострадянській інфраструктурі, яка будувалася, ну, значна частина якої будувалася в роки Холодної війни і для можливої ядерної війни з Сполученими Штатами. І Ця інфраструктура часто вона має величезні виробничі приміщення, які знаходяться під землею. Причому, що це можуть бути там справді там, чотирьох-п'ятиетажні такі приміщення під землею, де повністю можна було б, які повністю, ну, на яких можна організувати виробничий процес. І таких приміщень у нас дуже велика кількість, насправді. Вони зараз не використовуються. Ну, частина використовується, звичайно, тобто якихось там, але це не є системно, і не всі приміщення використовуються, і, ну, якось так.
Пане Павле, то на вашу думку, що це має бути якась приватна ініціатива, чи все-таки держава і, зокрема, в особі Міністерства оборони, Генштабу повинно якимось чином мотивувати і мобілізувати, зокрема, і українські бізнеси для цього, чи як це має бути?
Ну, дивіться, ну, в першу чергу потрібно провести інвентаризацію. То ми повинні розуміти, скільки у нас цих приміщень є. Ну, потім, знову ж таки, ну, це ж взагалі це повинна бути якась комплексна системна робота в цьому напрямку. Ну, потрібна інвентаризація цих виробничих приміщень. Потрібно на, розуміти наші потреби, тобто скільки ми можемо, скільки нам треба снарядів, які, яке для цього необхідне обладнання, скільки це, ну, в яких приміщеннях, ну, наприклад, нашій площі цих приміщень, скільки необхідно цих от площ цих підземних приміщень для того, щоб, наприклад, ну, почати виробляти ці самі, ці, ці самі снаряди. Ну, знову ж таки, давайте навіть будемо говорити, що у нас, ну, знову ж таки, у нас навіть метро є в Києві, там, в інших містах, і воно не могло, могло, могло б також використовуватися. Не е, гілки, які, наприклад, зараз не використовуються, маю на увазі. І воно могло також використовуватися, але це не все не використовується. І, ну, тому в будь-якому разі це повинна бути якась, в першу чергу, це повинна бути системна політика, державна системна політика в плані того, що ми повинні розуміти, що в нас є, що нам треба і що нам ми можемо зробити, наприклад, ну, як використати, знову ж таки, ці приміщення для того, щоб максимізувати наше виробництво тих самих боєприпасів. Тому я взагалі, взагалі не бачу проблеми з тому, що а, вироб, виробляти, збільшити виробництво тих самих боєприпасів, умовно кажучи, в, ну, в тридцять, в сто разів, ну, умовно кажучи, якщо ми там робимо там, а, а, не знаю, ну, десять тисяч боєприпасів в місяць, то ми могли б робити триста тисяч боєприпасів в місяць. Я думаю, що це цілком реально, і це не є якась космічна цифра. Тим більше, що, знову ж таки, а, ну, прецеденти історичні е, були в набагато більших масштабах. Ну, давайте будемо говорити про те, що в роки Другої світової війни там е, такі розвинені країни там могли випускати десятки мільйонів боєприпасів, снарядів е, в рік. Десятки мільйонів. А зараз ми кажемо, що там не можемо один мільйон всього, що виробити, чи два мільйони. Ну, це якось смішно.
Пане Павло, то чому така ситуація складається? Це пов'язано з тим, що немає політичної волі у владі нашої, чи якісь інші причини?
Немає системної політики, дивіться, немає системної політики.
Немає системної державної політики в цьому напрямку. Давайте будемо говорити об'єктивно. У нас, по-перше, об'єктивно кажучи, ну, в нас немає з боку держави, тобто в нас є Міністерство оборони, в нас є Міністерство стратегічних галузей, в нас є ще окремо такі, як міністерство, як цифрової трансформації, міністр якого займається там дронами. Але це все відбувається якось, знаєте, хаотично, це відбувається несистемно, тобто, ну, ті ж самі снаряди, вони виробляються тими самими виробниками, які виробляли їх до війни. Вони, можливо, там трошки не наростили виробничі потужності власні, але, ну, вони не можуть збільшити їх більше, ну, там, по, по різним ряду причин. Тобто, але, знову ж таки, е, в нас є виробничі потужності в цивільному секторі, які можна використовувати вже зараз. Тобто не створюючи нічого нового, не залучаючи ніяких нових бізнесів, мається на увазі якихось, ну, ну, мається на увазі, на існуючих виробничих потужностях можна вже суттєво наростити наші, наші виробничі снаряди. Але просто треба долучати більше компаній до цього процесу. Треба, а, як би це сказати, ну, спрощувати процедуру закупівлі. Потрібно фінансування певне, тому що таки це починаючи від фінансування, це мається на увазі і авансування контрактів, це повинно бути і фінан... державне фінансування кредитів на збільшення тим, тих самих виробничих потужностей, тому що, ну, можливо, доведеться якихось, якесь обладнання треба закупити. Знову ж таки, ну, дуже багато факторів, і, на жаль, просто це все, цим всім зараз не займається. Ну, а якщо подивитися, наприклад, що робить наше міністерство, ну, подивіться, ну, наприклад, ну, наше міністерство що робить? Ну, прем'єр-міністр може, наприклад, займатися і зерном, може займатися якимось і їздити на якісь конференції, вони постійно десь е- кучу приймаються якихось документів, які далекі від потреб воєнного часу. Коли ми бачимо, що, наприклад, там, коли Україна, там, грубо кажучи, в минулому році втрачала Бахмут, прем'єр-міністр презентував план інноваційного розвитку до дві тисячі двадцять сьомого. Ну, про що тут можна казати? Ну, якщо, звичайно, якщо коли, наприклад, наша влада не може сконцентрувати свої зусилля, не може при, при, виділити ключові пріоритетні напрямки зосередження власних зусиль, то про що можна, ну, звичайно, будуть провали, тому що вони е, намагаються закрити, займатися всім підряд, причому що далекими від потреб війни питаннями, там, наприклад, навіть е, будемо знову ж таки згадувати, як ще до двадцять третього року, то е, у нас була активно, дуже влада багато часу приділяла плану післявоєнного відновлення. То ми і в Лугано їздили, ми і в Лондон їздили. Звичайно, це все витрачався адміністративний ресурс, тобто людей залучали до розробки цих планів. Це витрачався час, який можна було б, знову ж таки, було прийняти, на, ну, який можна було використати на прийняття інших рішень.
Ну, розумієте, що насправді, коли ви, ви витрачаєте час на е, якесь одне завдання, то ви цей час, грубо кажучи, втрачаєте для виконання іншого завдання. Ну, якщо, наприклад, міністр, ну, давайте будемо казати, Камишин в минулому році е, витратив, я там, якщо не помиляюсь, дві неділі на інспекцію бомбосховищ в Києві, то цих дві неділі він, грубо кажучи, він не займався виробництвом снарядів. Ну, ось так.
Пане Павле, то, то як вийти з цієї ситуації? Можливо, потрібно дійсно якийсь уряд національного, національної єдності та чи національного порятунку? Чи зможе це змінити ситуацію?
Ну, дивіться, в першу чергу, мені здається, ну, я, знову ж таки, я не знаю, не буду якимось оригінальним, ну, взагалі, мені, мені здається, що нам потрібні якісь надзвичайні інституції в цей час, інституції, е, з, які будуть займатися виключно питанням нашої перемоги, е, які будуть абсолютно, тобто, е, в першу чергу, шукати можливості е, пошуку фінансових ресурсів, тобто це пови-, це повинен бути повністю зроблений секвестр бюджету, тобто всі ненагальні наші потреби повинні бути скорочені, фінансові там витрати повинні бути скорочені, починаючи як з центрального, закінчуючи місцевим рівнем. Ось, і причому, що це, ну, насправді не повинно закінчуватися тим, що, знаєте, як нас минулого року забрали цей військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів. А це, знову ж таки, це має бути глобальний секвестр, тому що, ну, ми повинні все розуміти, що насправді ми зараз саме через цей от легковажний підхід, який в нас був останні два роки, ми е, втратили, по-перше, дуже багато часу, який ми втратили часу, який не, ну, тобто, грубо кажучи, ми не підготувалися до тривалої війни, ми не наростили наші виробничі потужності, ми не змогли наростити виробництво, там, наприклад, тих самих е, снарядів, боєприпасів. Хоча, насправді, от, якщо ми подивимося, наприклад, дронів, то технічно, ну, ніхто не вірив, наприклад, рік тому, що ми можемо виробляти там десятки тисяч. Зараз ми безпокійно виробляємо десятки тисяч дронів. Чому ми не можемо виробляти боєприпаси, якщо, наприклад, там... Просто питання в тому, що так, ну, можливо, там трошки інша політика, тому що там зовсім інший перелік проблематики, але е, якби в нас е, все-таки була якась більш така відповідальніша позиція в плані там до нашого воєнного виробництва, то знову ж таки, мені здається, що, ну, можливо, ми, ми, ми б не виробляли літаки, давайте будемо казати так, ми не могли б виробляти там в якійсь великій кількості танки, там, літаки, якусь важку техніку. Хоча, насправді, ми зараз виробляємо щось там приблизно вже по шість САУ Богдана в місяць. Це просто досить непогано, сімдесят САУ виходить, ну там більше сімдесят САУ в рік. Е, але е, Боєприпаси, снаряди, міни для мінометів, там, воги, ну, всі такі, знаєте, легкі боєприпаси, боєприп... важкі, легкі боєприпаси для, там, для артилерії, для мінометів, для підствольних гранатометів чи на АГСів, там, ну, різноманітні боєприпаси, ми б могли б це все закрити.
Пане Павле, але водночас виникає питання, хто би міг очолити такі інституції, такі підприємства, чи дійсно в нас, можливо, є якийсь певний кадровий голод, голод, і чи можна цю ситуацію якимсь чином вирішити?
Ну, дивіться, я не думаю, що у нас є кадровий голод в цьому напрямку, тому що все-таки давайте будемо об'єктивними, але у нас, на жаль, людей є, є люди, в принципі, досить, як би сказати, з необхідним якостям, да? Але, на жаль, просто влада зараз дотримується такої політики, що вона залучає до якихось там важливих прийняття рішень, тобто цих людей тільки з власного оточення, яким довіряє. Ну, з однієї сторони це правильно, але з іншої сторони це обмежує їх можливості, наприклад, дійсно, що в, дійсно створює, бо в їхньому оточенні немає людей з необхідними якостями. Друга проблема це в тому, що, ну, наскільки я розумію, що, можливо, там наша певні органи, певні органи влади не хочуть ділитися владою з іншими людьми. Ну, тобто, ну, на жаль, це також є такий момент, і мені здається. Але все-таки, ну, тут потрібно розуміти, що а, в будь-якому випадку без якогось органу з надзвичайним повноваженням, без якогось економічного лідера, мається на увазі, в першу чергу економічного лідера, тому що а, є, є генштаб, який займається безпосереднім плануванням воєнних операцій, а є економічний, має бути ще економічний генштаб, який має їх, наші війська забезпечувати всіма необхідними засобами. Тобто зброєю, обмундируванням, амуніцією, боєприпасами, ну, всі підряд. Ось. І це лише можна зробити лише при максимальному зосередженні зусиль, при максимальному концентрації наших фінансових, людських, матеріальних ресурсів для нарощування виробництва зброї. Зараз цього, на жаль, не відбувається.
Але будемо сподіватися, що таки невдовзі ця ситуація зміниться на краще. Що ж, дякуємо, пане Павле, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Павло Вернівський, експерт з оборонно-промислової політики Українського інституту майбутнього, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаємося.
Дякую вам, до побачення.